Такі вони законні. Ми будемо фіксувати і приймати рішення згідно чинного законодавства.
Василь Корнелійович.
Є постанова іменем нашої держави.
Чуєте, послухайте, послухайте мене. Ви послухайте мене. Проявіть офіцер, ви полковник. Море людей стоїть. Чому суд нам забороняє тут зібрати?
Ви маєте право після цього зібрання оскаржити у апеляційному суді.
Послухайте, в нас є. Послухайте мене. Ви послухайте мене, ви не маєте честі.
Інакше ми в подальшому будемо документувати і приймати рішення.
Ганьба! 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 Начальник міліції.
Так.
Чого ви сюди приїхали?
Я по роду своїх службових обов'язків пови- відповідаю за ми- громадську безпеку.
Тут немає, тут немає, тут немає злочинців.
Ніхто не каже, я звертаюся як, як до громадян міста Збаража, які прийшли на цей захід.
Тут не, тут безпорядку ніхто не робить. Чого ви приїхали сюди?
І хочу роз'яснити, що захід після оголошення постанови е, суду є
Василь Корнелійович, давайте.
Який є?
Я перепрошую.
Що ви балакаєте?
Давайте, Василь Корнелійович, дивіться, добре. У вас є рішення суда, то шановна громада.
Що ви б- чуєте? Хто вам дав звання полковника?
Шановна громада.
Як ви кому служите? Ви українському народові служіть, а не владі.
українському народу.
Василь Корнелійович, тут є представник позивача Смола, який подав до нас, так, на наш захід. От, хоча ми не знаємо, хто тут такий, і навіть.